Селіна Тамамуші. Оповідання "Гарбузовий тиждень". Озвучує Мавка Ганна Заворотна. У старій хатині, що левітувала серед дерев на Хортиці, біля вогнища сиділи троє: відьма Ганна Харчиха, півень Петро та чорний кіт на ім'я Котяш. В хаті пахло гарбузовим супом, який булькав у казані. Няу! Все! Більше не можу це терпіти! Скільки можна знущатися з нас? Жалібно протягнув Котяш, облизуючи лапу. Цілий тиждень одні гарбузові страви. В понеділок гарбузова каша, у вівторок гарбузові пироги, у середу гарбузовий хліб, у четвер печений гарбуз, у п'ятницю гарбузові оладки, у суботу суп. А сьогодні неділя. Могла б смачненьке приготувати, а не вчорашній суп доїдати. І, судячи з булькотіння, завтра планується позавчорашній суп. Відьма, схилившись над казаном, лише зиркнула з-під лоба. Це що, бунт в хаті? Вам не до смаку мої страви? Чи хтось хоче урізноманітнити своїм ніжним філе наступний тиждень? Мені все подобається, задоволено кукурікнув Петро. Ганно, загуркотів ніжно Котяш, але ж я кіт. Я хочу справжнього м'яса, а не цього помаранчевого пюре. Ото були часи, він тяжко зітхнув. Люди приносили до тебе немовлят, щоб ти в печі зберігала їх життя, а щоб не надумала з'їсти їхнє дитятко, приносили в подарунок м'ясо, і воно було свіже, духмяне, різне. Півень Петро аж затріпотів крилами від тих слів. Котяш, помовч, зараз нам буде на горіхи, це не таке вже й приємне згадування. Відьма випросталась і кинула ложку в казан. Досить! Її голос засипів. Тоді люди нашу хату мало не спалили. Добре, що вона від факельної ходи швидко відлетіла. А ще я молода була та добра їм бажала. Так люди від мене більше допомоги не отримають, хай самі собі раду дають. А мені що з того, не вгамовувався Котяш. Я ж без м'яса скоро здохну. Курячий бульйон врятує тебе від неминучої смерті. Домовся з Петриком, він посидить в киплячому казані, а потім я його полікую. Я проти таких експериментів, заявив півень, доїдаючи добавку гарбузового супа.
Гм, замислилась Ганна. А може, дочекай ще 31 жовтня? В цей день межа між світом живих і мертвих дуже тонка. Може, якісь небіжчики завітають, от тоді й наїсися на рік. Кіт насупився та хвостом нервово вдарив по долівці. Небіжчики? На Хортиці вже 5 років ніхто не помирає. А все завдяки кому? Тобі ж! Всіх лікуєш, рятуєш, прокляття відганяєш. Якщо й прийде хто, то буде протухлий чи сухий, чи жилавий, чи кислявий. Не хочу такі ласощі. Нагадую, я кіт, а не пес. Ганна заплющила очі, а потім загадково посміхнулась. Гаразд, котяшу, де там мої саморобні карти? Ось у них запитаємо, коли і як твоє бажання здійсниться. Відьма перетасувала колоду ворожильних карт та простягнула їх коту, щоб він міг вибрати три карти. Півень Петро сидів, кліпаючи очима, а котяш, вказавши на карти, залишив лапи на столі. Ганна перегорнула першу карту. Місяць у кривавому сяйві, схоже на знак голоду і неспокою, прошепотіла відьма. Вибач, але тобі ще доведеться потерпіти. Та невже, перша карта ж показує минуле, а не майбутнє, пирхнув кіт, але продовжив стежити за руками відьми, яка вже перевертала другу карту. Наступна карта у нас дуб, що зростає з черепу. Так і є, спогади про м'ясо не відпускають тебе. Ага, ось це вже цікавеньке. Третя карта. Третя карта. Ворон. Віщує несподіваний прихід мертвих до порогу. Значить, хтось принесе смерть прямо до нашої хати. Очі котяша засвітились фіолетовими вогниками, вуса затремтіли, а пазурі заглибились у дерево. То все ж буде м'ясо справжнє, а там видно, коли принесуть і наскільки воно свіже, кіт задоволено замуркотів. Не поспішай радіти, осадила Ганна, бо коли ворон випадає, то завжди біду за собою тягне.
Аби не гарбуз, то вже і свято, облизнувся кіт. А з бідою ти легко впораєшся. І несподівано скрипнули в двері, в хату валився сусідський дяк, захеканий, з кошиком у руках. Фух, оце так швидкість у вашій хаті. Насилою здогнав. З чим пожалував? Холодно запитала Ганна. Врятуйте мене! Вигукнув він. Жінка напекла гарбузових пирогів, а я вже не можу їх їсти. Якщо не їм, ображається, а виконати, то ж великий гріх. Беріть, бо з глузду з'їду. Він поставив кошика на стіл, а в ньому пироги, налисники з гарбузовою начинкою. Котяш, побачивши ласощі, закотив очі й драматично впав на підлогу. Краще б уже ті зомбі зі скелетами прийшли. Тихо, перебила його Ганна. Не будь невдячним. Людина з нами добром ділиться. Та я все розумію, зітхнув дяк і витягнув з-під жупану ще один гостинець. Ось ворона напівдохлого знайшов під церквою. Собака вже хотіла розтягти, то я прихопив. Думав, може, відьми згодиться для якихось чар. Очі кота спалахнули зеленим світлом. Він миттю підскочив, вихопив ворона і вигукнув. Оце так дарунок! Дяка, добрий чоловіче! Нарешті справжнє м'ясо. Няу! Для ілюстрації даного оповідання була використана колода метафоричних, насправді, карт, хоча, на будь-яких картах можна і ворожити. А саме колода карт «Талісмани оберіги» авторки художниця Альона Райда, авторка цього всього. А я їх використовую як карту дня. Насправді ворон не віщує смерть в даній ситуації. Ну, тобто, навіть череп не те, щоб символізував смерть. Ну, коротше, ви розумієте, метафоричні карти – це метафоричні карти, і все залежить ще і від вашого сприйняття. Ну, тобто, направду, якщо ви вважаєте, що, ну, ви бачили, там є карта черепа, ну, я тоді з'єднала два, бо нема в мене карти дуба, який зростає з черепа, але <laughs> був череп і був дуб. Так? А, ну, якщо ви, ну, дійсно вірите, що це щось погане, то вам краще не звертатися.
А якщо ви готові до трактування іншого, інакшого, то звертайтеся тут, крім власне карт, є книжечка, яка все нам трактує, кожну карту описує. Схема така, що спочатку ви самі дивитеся на карту і думаєте, про що вона для вас може бути цього дня. Ну, дивіться, знов-таки, зараз все-таки за графіком електрику вимикають. Може, що я не так швидко там буду реагувати на карту дня, я тоді пропоную карту тижня. Тому що це вам на тиждень, так? Спочатку самі дивитеся, робите вже якісь висновки, а тоді я вам навздогін, тобто я не пишу вам відразу опис, та? А навздогін я вам пишу ще, що вона значить, щоб це була подвійна робота вас і якби, ну, мене зрозуміло. А карти, ну, як колода не пронумеровані, я б тоді пропонувала вам так, що ви просто покладаєтесь на те, як я вас відчуваю. У мене ясне відчуття вроджене, воно проявлене, інакше б я цим взагалі не займалася, так? Але якщо дуже хочете обирати самостійно, ми ж з вами, звісно, як кіти з відьмою не можемо лапкою, якщо це в онлайні, то у самій книжечці на одну сторінку приходиться один опис. Відповідно, зараз слухаємо дуже уважно. Відповідно, ми будемо працювати тоді лише з білими картами, бо є ще сіренькі, звідти був місяць кривавий. Це руни відьом, вони інакше йдуть. Тут по декілька, по дві в основному на сторінку, ми їх тоді не пронумеруємо. А для роботи з біленькими від 1 до 27 пишете мені цифру. Можна в коментарях. Якщо ми з вами знайомі де-інде, то пишіть в Фейсбуці, на аркуші, де ви мене ще знаєте, у мене Телеграм є, у мене взагалі в описі моєї сторінки на аркуші є посилання на все інше, що в мене є. А тут зайвих посилань не буде, бо канал не розвинений ще настільки, щоби. Але я всі свої мережі регулярно перевіряю. Вартість карти 50 гривень. Це що не так багато, і їх можна не на картку закидати банківську, а поповнити мені телефон, тому що, ну, в комісія банку я розумію, що А заради 50 платити ще там десятку, <laughs> це трошки занадто. Тож, якщо зацікавило, пишіть або що ви покладаєтесь на мою інтуїцію, або від 1 до 27 число, якщо вам потрібна карта тижня. Тобто це карта, яка для вас провіщає ваш тиждень, на чому ви маєте зосередитися цього тижня, оскільки це не ворожіння, а ну, не зовсім ворожіння, да? Це не те, що там, якщо випав череп, по-любому помрете. Як зараз ця відьма пояснювала, ворон віщує смерть. Да, він віщував власну смерть, але не в вашому домі, так? І відповідно. На чому вам цей тиждень треба зосередитися? Що плюс-мінус буде відбуватися, і ми притягуємо те, на чому зосереджені. Тобто, якщо циклитися на вороні як провіснику смерті, ну вибачте, ну притягнете. Ну, тим більше, знаєте, в наш час, коли у нас повномасштабне вторгнення, то не важко. Але якщо ви циклитесь на хорошому, то більше хорошого ви будете у житті помічати, більше хорошого з вами буде відбуватися. І я не кажу циклитися лише на хорошому. Я кажу зосередитися на реальності, яка вона є, але навіть попри повномасштабне вторгнення, хороше щось теж трапляється. І тому треба перебувати в реалістичному балансі між природною скорботою, яка нас супроводжує, природною злістю на ворогів, яка нам потрібна для нашої боротьби, але не забувати про себе і також про маленькі радості, про, наприклад, це оповідання, воно класне, воно з гумором. І це гумор, і це викликає посмішку. І посмішка – це теж нормально. Тому ось так. Ну і там лайк, <laughs> коментарі, підписка на канал, туди-сюди. І бажаю вам, яка у вас, що там, давайте, гарного, тихого, спокійного і захищеного Збройними силами України, силами оборони України дня.